Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza Live і рубрика «Три поради дня». Буду сьогодні працювати на таро снів. Зараз я витягну з цієї колоди три карти. Виберете ви один варіант, і це буде ваша порада. Хтось вибирає ранок, обід, вечір, триплетом читає. А хтось любить все-таки один варіант перевірити свою інтуїцію. Тож, поїхали. Перший варіант. Порада для вас. Дерево життя. Цікава карта, яка є лише в цій колоді. Дерево життя, я думаю, на будь-яке питання відповідає так. Якось у мене в прямому етері запитала жінка, чи будуть в неї внуки. І випала ця карта. Я сказала, що навіть далі дивитися не буду. Тобто це примноження, це вибір життя, це саме життя стоїть на вашому боці, і потрібно довіряти життю. І от беремо дерево, воно тягнеться до сонця гілками. Тобто святкуйте життя, беріть приклад у природи, завжди вибирайте конструктив, менше себе жалійте, менше грайте в жертву, а, а залучайте до себе конструктивні, світлі думки, беріть приклад зі світла. Якось мені знайомий говорив, дуже класна фраза: себе треба берегти, а не жаліти. Це зовсім різні речі. Тож підливайте своє дерево життя, плекайте свою надію, мрію, будь-яку роботу. Тобто тут на все, що би ви не задумали, відповідь так, так і ще раз так. Життя на вашому боці, янголи на вашому боці. Вперед, без сумнівів. Другий варіант. Це паж жезлів, наскільки я розумію. Що таке паж жезлів? Розмови, переписки ділового характеру. Тобто це ще не дія, це так, закинути вудочку, там, там запитати.
Це зустріч з друзями. Якщо ви за щось переживаєте або є якась проблема, то кажуть, що вона вас торкнеться по-легкому, по пажу, що ця проблема не така складна, як вам здається, і ви вирішите її найменшими легкими зусиллями. Розумієте? Десь поговорили, хтось підказав, якусь фразу почули, і це стало основою вирішення вашої проблеми. Тому не мовчіть, розмовляйте. А так само паж – це завжди мистецтво маленьких кроків. Не замахуйтесь на великі. Робіть покроково те, що зараз можете зробити. А далі крок за кроком ви прийдете до своєї мети. Третій варіант. Тут п'ятірка келихів, п'ятірка кубків, розчарування, деяке розчарування. Це теж непогано. Бачите, жінка схилила голову, три кубки перед нею розлиті. Інколи ми так шкодуємо про втрачений час, про стосунки, які ніби нещасливо закінчилися і незрозуміло, для чого вони були. Але повірте, якщо ми повертаємося сюди, до цієї карти, дерево життя, це і є життя, воно складається із радості, із розчарувань. Позаду цієї дівчини два кубки. Про що ця карта говорить? Не втримуй в собі негативні емоції, викричись, виплачи, розчарований, проговори це собі. Але тут вона чітко бачить, тут вона як навіть бачить, що вона зробила помилки, вона чи він. Але тут потрібно ясно побачити, ну не цим шляхом пішли, тепер ви знаєте, як вам не ходити. А що головне, подивіться, ці кубки, вони якби в тіні. Це закинуто вже, закінчене. А позаду, як блік сонця на стіну падає. Це головне, розумієте? Ще не все втрачене. Виплачіться, викричіться, розчаруйтеся, побачте це розчарування, проживіть, витріть сльози і йдіть далі. Озирніться і знайте, що ви не пустий і не пуста. Ресурс є. Поки менше, нічого, ви його примножите. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Коли я бачу, що кількість підписників росте, це мене мотивує і надалі робити щоденні відео. Ну і, звісно, коментарі і вподобайки. То святе діло. До нових зустрічей, ваша Максімуза.